Опрацьовано та оновлено перелік товарів матеріального резерву. На сьогоднішній день тривають роботи по його поповненню. Також завдяки злагодженій роботі продовжується робота по оснащенню пунктів незламності. Завдяки підтримці Сумської обласної організації Червоного Хреста передано до пунктів, що розташовані в житловому фонді, спальні місця, ковдри, конвектори. Також продовжуються роботи спільно з старшими по будинках та мешканцями по розгортанню пунктів незламності в житловому фонді. Також розпочав свою роботу пункт незламності в центрі міста поблизу арт-центру.
Треба зі своїми співробітниками аналізувати всі пункти незламності, тому що в тому пункті незламності немає електростанції, а в нас є можливість туди поставити. В тому пункті нема буржуйки, там нема запасу харчів, там нема запасу води і таке інше. Список составте і виведіть, щоб було все зрозуміло. За цю неділю ми повинні повністю все укомплектувати.